Ліпили троянди, малювали по склі пензликами і зубними щітками у тернопільському пласті. Так серед скаутів популяризували хенд-мейд. Такі майстер-класи провели на безкоштовному першому занятті майстрині із творчого об'єднання «Арт-колесо» з метою популяризації ручної роботи.
Вже від цього заняття ми десь собі вирішимо, як у нас вийде. Тому що, звичайно, діти, вони зайняті багатьма різними гуртками, як і пластовими, так і шкільними. Ми це повинні врахувати для того, щоб вміститися в зручний для них час.
Майстри зізнаються, навчання проводять на добровільних засадах, але далі на майстер-класах учні оплачуватимуть вартість матеріалів. Віта Возняк на вступному занятті вчила дітвору розпису по склу. Для цього їм знадобились шматочки скла, спеціальні фарби, пензлики та заготовки невеличких малюнків.
Діти зможуть підставити під низ, під скло картинку цю і ввести її спочатку контуром, а потім замалювати фарбами.
Другий майстер-клас був присвячений ліпці троянд з пластику. Майстер Ірина Рудяк зізнається, вибрала саме цей виріб для заняття, бо він перший, що вона зробила, коли захопилась цим мистецтвом.
Вони зроблять сережки, розочки. Ці сережки вони також можуть прикрасити невдовзі таким невеличким бантиком з атласної чи органзової стрічки. Також в подальшому можна буде, тобто це вже не для сьогоднішнього заняття, проте як набір можна буде зробити також колечко з розочки, воно досить ніжно і красиво виглядає.
Екзотичною родзинкою заняття стало малювання зубними щітками. Майстриня Ірина Поперечна каже, що ідея зародилась після того, як побачила щось схоже в інтернеті. З того часу й практикує малювати методом бризгання за допомогою зубної щітки.
Це можуть зробити будь-які діти будь-якого віку. Навіть проводила таке з дітками 3 років, то в них получалися <laughs> малюночки. От, це будь-хто. І дорослі, і діти.
До речі, для малювання таким незвичним інструментом, як зубна щітка, потрібні звичайні гуашні фарби, папір та пензлик, а якщо точніше, то його протилежна від ворсу сторона.